Зараз собачки будуть вечеряти. І сьогодні у них, крім корму, ось такий смаколик. Це пауч від чотирилапи. Зараз насиплю і покажу. Грета їсть корм Баваро. Грей зараз їсть корм Практик з лососем. Ось так він виглядає. Купила йому три кілограми цього корму, і він зараз його їсть. Змішала собачкам сухий корм з консерви. Ждать. Ждем. Нет, ждать. Можна. Ну, а тут люди сильно переживають, щоб собачки не переїли. Ось так, ось так. Дякую за перегляд.